На віконній шибі білий-білий сад.
Великодні шиби, білий виноград, біла горобина, білі небеса. Просто неймовірна чарівна краса.
Як прийшла весна красна, не складала рук вона. Спершу пташку із мандрівки повернула до домівки, потім з хмари на лану полила озимину, сонцем бризнула навколо, трактор вивела у поле, звеселила луг і гай, і увесь наш рідний край.
Хоч іноді, хоч раз в житті на самоті з природою залишся і подивуйся ні на чистоті того зеленого затишшя, послухайся, як трави шелестять, як розмовляють і дерева, квіти, які подивні літні дні стоять, пробуйте збагнути, зрозуміти. І ти ось чуєш, як очищається душа, як серце схопениться, і про осінь пам'ятай, вам клоняються добрі люди, хай земля вам щедра буде.
Не пустой прийшла до нас осінь, у неї повно достатку мішку, поки вже крику та просу, і уталось туга в мішку.
Золота красуня, осінь чарівниця, по землі ступає, золотом іскриться, в жовті й червоне листячко фарбує і картинки дивні чарівні малює.
Ой!
Ось я за сосною, ось і листя
Громче.
Світлана Леонідовна.
в'яне, всі завжди за мною йдуть густі тумани, ранками і млистами, вдень, як позолота, покриває листя, це моя робота. Не сама до вас прийшла, я синочків привела.
Вересень. Вересень.
Літочко тепле, куди ти поділась? Сонечко ясне, куди ти закотилась? Травиця зелена, чоб не зеленієш? Квіточко червона, чоб не запашнієш?
Літо осені.
Здвиньтеся, будь ласка.
Літо осені.
Подвиньтеся ще.
Літо осені у вічі синім вересом глядить, сад рожеву айстру кличе і метеликом летить.
Подивись на видноколі, мов змінилися ліси. Хто це їх у жовтий колір так барвисто прикрасив?
Коли з дерев всі листочки злітають, коли на південь птахи відлітають, коли небо сіре, холодний дощ ллється, оця пора року, як, діти, зветься?
Осінь.
Осінь!
Тихіше ти чуєш, осінь іде, з бабиним літом казку пряде.
Малює барвисті квітки. Бачиш, дерева усі зацвіли. Так зацвіли усі жовто-багряно, ніжна калина стоїть полум'яна. Ніби у дівчини щоки горять, бо старости на порозі стоять.
Ой, як красиво у лісі в ці дні, друзі дерева, чом трішки сумні. Ви не журіться, радійте востаннє, бо злий вітричко все зірве до рання. Ковдру з листя укутує ноги, бо до весни вам далека дорога. І заколишу вас, і зачаклує, казку зимову і сни подарує.
Наталья Николаевна, вернитесь к нам, пожалуйста.
Ой. Опять.
Давайте підтримаємо наших вчителів. Хлопаємо.
Я сегодня встану поутру и по теплым лужам пробегу. Дождик по асфальту весело льет, мне покоя не дает. Дождик, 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 ты не лей, ты меня, девчонку, пожалей. Я бегу по лужам, зонтик мой простужен, дождик, дождик, ты не лей. Я бегу по лужам, зонтик мой простужен, дождик, дождик, ты не лей.
Над собою.
Желтые афиши и
Дома, вся насквозь промокла я сама. Где же солнышко лучистое, где? Все же непонятно мне. Дождик, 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 ты не лей, ты меня, девчонку, пожалей. Я бегу по лужам, зонтик мой простужен. Дождик, дождик, ты не лей.
Прижатый.
Я бегу по лужам, зонтик мой простужен. Дождик, дождик, ты не лей.
Еще ближе. Еще ближе. Еще ближе. Діти вперед.
Дождик улетает навсегда, ждут его другие города. Солнце из-за тучки мне подмигнет, эту песенку споет.
Девочки, вперед.
Дождик, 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 ты не лей, ты меня, девчонку, пожалей.
Три, четыре.
Я бегу по лужам, зонтик мой простужен. Дождик, дождик, ты не лей.
Карин.
Я бегу по лужам, зонтик мой простужен.
Вперед, вперед, Карина.
Дождик, дождик, ты не лей.
Девочки, обниматься сами.
В сторону, Света, правую. До окна.
До окна зонтик, Ира. До окна зонтик.
Добрий день! Добрий день, добрий час, рада діти бачить вас. Вам врожай несуть достаток, в кожен дім, у кожну хату. Щоб багатий був ваш стіл, щоб були у вас хліб та сіль, і картоплі, і буряки, помідори, і огірки, і капусту, кабаки, ой, груші, сливи, гарбузи.
Овочі пішли.
Настя, поможи.
Бігом. Чуть-чуть. Падай.
Я смачна вітаміна, я не чистая апельсина. Только
А зелені огірки всі вживають залюбки, їх шанують недаремно.
Дух нам свіжий, приємний, на канапці і в салаті, ми їх буде не у святі. Що ж таке вода, як немає, не біда. Смачний, пивненький, а щічки червоненькі. Хто смакує кожній страві, робить сока і приправи. Соус, борщик, салат люди з радістю їдять. На цибулю нарікаю, що до сусіда влітаю. Вибачте, ну я не винна, а я їх оскара слина. Соком медом почастую і здорова подарую.
Наші пісенька. Голосно співаємо. Щедро.
Наша осінь щедра, наша осінь мила, наша осінь щедро всіх нас приносила, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі. Наша осінь світить, наша осінь гріє, наша осінь щедро пригощати вміє, грушечки медові, яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
Яблучка чудові, кавуни рябенькі, дині золотенькі.
І пишаються дерева золотим своїм вбранням. Це якийсь маляр, напевне, догодити хоче нам. А маляр цей місяць жовтень, у відерцях чарівних жовту фарбу переболтає і розбризкує по них.
Дощик сипеться і пада, по стежинці дріботить, і веселим листопадом вітер грається й біжить. Ой, на що деревам листя, коли вже іде зима, коли холодно вже стало, і пташок ніде нема. Краще скину я листочки, хай тихесенько заснуть. Будуть спати, будуть ждати сонце, радість і весну.
Діти, давайте подякуємо нашій осені та її синочкам за ту красу, яку вона нам дарує. І покажемо їй, що ми про неї все-все знаємо. Спробуємо відгадати деякі загадки про нашу чарівницю осінь. А за правильну відповідь ви будете від осені отримувати подаруночок. Готові? В садах, лісах блукає, в жовті шати одягає, золотисту стелить постіль, жде сестрицю білу в гості. Хто це?
Ось.
Осінь, молодець. Чарівник прийшов у ліс, фарби, пензлики приніс, і діброва, і садочки стали жовтими листочки.
Осінь!
Що це? Ні, це один із синочків осені. Руслан. Жовтень, молодець. Розкажіть, діти, хто те добре знає, яке коротке літо Восени буває? Яке коротке літо? Бабине літо! Листя жовте облетіло, парки та сади укрило. Та поглянь на гілочки, що горять, немов свічки. Восени зачервоніла рясно-рясно. Ангеліна.
Калина. Калина.
Горобина. Ангеліні, давай. Кличуть нас ліси, поля, сади, дозбирати осінні плоди. Із дерев спадає листя жовте, то землею ходить місяць. Іра, жовтень, Іра, молодець.
Іра, Іра.
Каплі з неба, дахів, стріх, дощ холодний, перший сніг, почорнів без листя сад. Що за місяць? Листопад, Анечкина. Летить орлиця по синьому небу, крила розкрила, сонце закрила. Хмара, правильно, Рома. В школах дзвоник продзвенів, школярів дім знань зустрів. В лісі виросли грибочки, у опеньках всі пеньочки. Який місяць осені? Вересень! Мамі, дайте осінь наш подаруночок. Мамі, мама. Молодці, діти!
Іду від вас з любов'ю в серці. Причарували ви мене, але зустрінемось вже скоро, як тільки літочко мине. До побачення, любі діти.
До побачення, осінь! Готова? А наостанок ми хочемо запропонувати усім гостям разом з дітьми заспівати пісню. Слова будуть на екрані засвічуватися.
Батькам не видно буде. Сядьте, сядьте. Батькам не видно.
Сядьте, сядьте, не видно таке. Сідайте.
Сядьте, сядьте.
Нет, я
Щось забарилися птахи, відлітай, в теплий край, вже загорілися сади, ти на них не зважай, лист падає осінній лист, і моя з ним печаль, лист закружляв осінній лист, як його мені жаль, ні, не кружляй осінній лист, не кружляй, не опадай, ні, не кружляй осінній лист, мою журбу не залишай. Сон, нібито я бачу сон.